Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І всім людям доброго здоров'я! Що принесе день, що дасть? Імператор. Імператор, лицар жезловий і колесо фортуни. О, який гарний розклад, я така щаслива. Два старших аркана. Імператор – це захисник, це сила, сила захисту, це тепер вже, ну, новий світ вже. Раніше, як Таро показувало імператора, знаєте, чим Таро воно краще, чим слова. Метафора, вона ж змінюється з часом і означає інше. І зате це живий інструмент Таро. Тепер імператор – це не те, що було. Тепер остання імперія вже, вона буде руйнуватися. А імперії в світі вже ніхто, всі розуміють, вже понад 100 років розуміють, що воно доброго не доведе, і зате вже немає ніяких імперій, тільки одна осталася, це наш ворог, на жаль, який <clears throat> ще люди там такі несвідомі, що вони не розуміють, що не треба це воно. А не заграбовувати чужу територію треба, а в своїй території налагодити все. І треба поважати сусідів. Дивіться, Ісландія. Якщо ви побачите, скільки там людей живе, то це... Мої діти були незабаром у Ісландії, розказували, що там суспільство, ну, дуже супер технологічно, супер гуманне. А там живе всього 400, понад трішки менше, ніж 400 тисяч людей. Це взагалі, ну, 400 тисяч людей живе в Ісландії. Розумієте? І неважливо скільки, яка територія, важливо, як люди живуть. І новий імператор – це захисник, лицар змінює життя, дає щастя, дає потугу, жезли дають енергію, захищають від негатива. Це, що треба вам і українцям захиститися від негативу. І нам всім треба знати, що який такий гопник, недостойна людина, чи країна якась така автократична, і ви знаєте, з ворог нас тепер і таке все. Боїться як сили. Боїться сили, він нападає тільки на тих, де він чує, що сили в нього більше. І тепер ми будемо заможні. Це номер один. В Україні треба, щоб були гроші, свої гроші. Своя оборона, свої гроші. І не ми це можемо все. У нас земля родюча, люди дуже талановиті.
Україна буде дуже заможня. І тоді, ну, хто б не був нашим сусідом, там, Білорусь чи РФ, куди дітися від них, вони не будуть нападати, будуть боятися. Це воїн-захисник. І ще одна потужна сила від вищої сили захищати Україну. Дуже-дуже-дуже гарний день. А тут щастя, а це, знаєте, воно виглядає як сонце. Як сонце – це вітальність, здоров'я, щастя, енергія для перемоги. Все йде своїм шляхом, помаленьку, крок за кроком. І карта «Лицар жезлів» дає енергію, дає оптимізм, дає нам, знаєте, ініціацію, щоб не забути, для чого ми все це робимо, щоб наші діти жили в демократії, щоб загарбник не панував, не опанував нас, щоб не опанував загарбник. І для цього такі гарні карти, це знова, це, я скажу, що як мольфи. Ці карти, ну, що таке мольфи? Це у мольфарки все, що на столі у мольфарки, це замовлене на здоров'я, на щастя, то є мольфи, це предмети, які я замовлюю. І дивіться, тут просто карти, які говорять, все буде гаразд, все буде Україна, і з вами буде все гаразд. Дуже щаслива це бачити. Порятунок буде, порятунок повинен бути, бо зло ніколи ще не перемогло добро. Майбутнє завжди переможе минуле, і світло завжди переможе темряву. І ми знаємо це, ми віримо, знаємо, і не тільки віримо і надіємося, ми багато, кожен робить, що може для перемоги. Все буде гаразд, все буде Україна, і я вірю і знаю. Слава Ісусу Христу, слава Україні! І слава нашим Збройним силам, героям нашим слава. Будемо бачитися. До побачення.
Заговір проти ворогів. Мати Богородиця, свята, пресвята, пресвященна Діва Марія, по полю йшла. Уявіть собі тепер, як Мати Богородиця по полю України іде, а за нею янголи ідуть і квіти відкривають. А за Богородицею трави життям наповнюються, струмочки весело дзюркочать, птахи славень українські співають, а нечиста сила зовсім зникає, копитами б'є і зникає в темряву, де Творець нечисту силу забирає.
Янгол Михайло того чорта, того нечисту силу хапає і в чорну бездну кидає, в пекло кидає, прямисінько в пекло кидає всіх ворогів, всіх чортів, всіх недобрих, нечистих, всіх тих, хто прийшов з війною на нашу землю, в пекло кидає. І більше йому не панувати, бо Богородиця молилася Творцю, щоби Україну визволяти. І нікому більше нашу любу, милу Україну не залякати. Я, мольфарка Олена, від гуцульських лісів до канадських лісів, від гуцульських гір до канадійських гір ставлю захист, прошу вищу силу поставити захист від злого чоловіка, від злої людини, від чортова наклепа, від чужої заздрості, від ворогів, від іншої кожної гидоти нечистоти. Богородиця зі мною, Богородиця з вами, Богородиця з українською землею. Амінь.